Чи важливо священне писання, Біблія, чи не важливо? Чи достатньо різних предань, роздумів, ідей, думок, які висловлюють різні священнослужителі або різні віруючі люди? Що важливо? В Слові Божому є одна настанова, яка каже, що ми не повинні нехтувати пророцтвом. Але при цьому Боже Слово каже нам, що ми повинні перевіряти ці пророцтва, чи від Бога вони. Питання. Якщо у нас немає стандарту, як нам перевірити, що якесь слово від Бога або не від Бога? Бо пророцтво частіше за все це щось, про що віддалено від нас, або про якісь події, які відбудуться в якомусь там майбутньому, або відбулося дуже далеко від нас. Питання виникає, як же нам перевірити пророцтво, як же нам перевірити, чи добре воно, чи не добре, чи це справедливо, чи істина, чи це якась вигадка людська і брехня. І тут нам на поміч може прийти тільки одне – написане Слово Боже, яке є стандартом, з яким ми можемо звірити будь-яку проповідь, будь-яке вчення, будь-яке пророцтво. Тому хай Бог благословить вас мудрістю. Не нехтуйте Божим Словом, не нехтуйте священним Писанням. Чому? Тому що саме воно дає нам певну страхову запоруку, певний страховий полюс, певну для нас дає надію, що ми будемо мати мінімум помилок в нашому житті і будемо мати максимум результату від наших дій і від нашого життя у Господі Ісусі Христі. Якщо ви хочете дізнатися більше, що Слово Боже, Біблія каже про вас, про наше життя, про покликання, про Божий план в нашому житті, будь ласка, приєднуйтесь до нас щоранку в 6:30 через засіб такий, як WhatsApp, до групи, яка читає Слово, розмірковує над Словом, шукає правду Божу, молиться і в цьому має благословення. Будьте благословені, і хай Бог пребуде з вами.